Скотч для ремонту тентів від торгової марки AXXIS, як ви бачите, червоного кольору. Іде запаяний в целофан, який я вже завбачливо зняв, і відірвав ось цю етикеточку. Зараз я ще зніму те, як я приклеїв. Ну, я вам скажу, сам до себе скотч липне досить таки непогано. Для експерименту я взяв кусок старого тента, і я його не знежирював, а просто помив. От подивіться, цей бруд, бачите, він стирається рукою. Я просто його промив водичкою і витер ось такою сухою ганчіркою. Причому це старий тент, для того, щоб у нас було максимально наближене до реальних подій експеримент. І я зараз відріжу шматочок ось цього скотча і спробую приклеїти ось ці два шматка. Відрізав я шматок від цього рулончика. Далі треба прибрати ось цю основу, на якому воно приклеєно. І тепер ми пробуємо. Із центра розглажуємо, щоб вийшло повітря. Бачите, тут у нас залишився трошки клей від ось цього шматочка. І все. У нас вийшло, бачите, я його досить таки сильно тягну. Міцне з'єднання нашого, повторюсь, старого тента, який не знежирений, який ми просто помили водичкою і витерли сухою ганчіркою. А далі це можна робити, а можна не робити. Можна взяти фен і прогріти. Сам скотч стає еластичним. Бачите, якщо сильно нагріти тент, він втрачає свій колір, починає горіти. В принципі, цього можна не робити, але тоді у нас стає більш еластичним клейова суміш, яка знаходиться на скотчі, і більш еластичним стає сам скотч. Бачите, що відбувається? Через температурні деформації у нас піднімається ця частинка. А скотч, бачите, отут видно по відбиттю. Де я його нагрів, він прямо аж всмоктується до тента. Ще раз повторюсь, цього можна не робити, але після того, як він остигне, після такої процедури, бачите, він не коробиться, але він гарячущий. Це нормально, тому що тент отримує великі теплові навантаження, коли він перебуває на сонці, особливо якщо це дах. І коли він остигне, у нас тоді стає більш міцним це з'єднання. Хоча навіть без нагрівання воно доволі-доволі міцне. Ось такий скотч для ремонту тентів. Не дарма написано, що це професіональний скотч від торгової марки AXXIS.